Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Як бачите, я повернулася, і я вже з нормальним інтернетом, можу нормально записувати. Тож на останній зустрічі з Міністерством юстиції та Міністерством соціальної політики, там є така група, яка займається саме українськими біженцями, ми підняли питання щодо можливості оскаржити дії куратора на муніципалітетах, ну, на муніципальних локаціях, що робити, якщо щось іде не так. Тому що ми бачимо, що люди попадають завжди в якесь коло. Вони, якщо їм щось не подобається, вони мусять скаржитися менеджеру, але якщо їм не подобається сам менеджер, що робити у цьому випадку? І ось я отримала, ми всі отримали ці два документи. Ці документи у Word, але це офіційні документи, тому що ми їх отримали від міністерства. А саме від Міністерства юстиції і Veiligheid, юстиції і безпеки. Тож я покладу посилання на ці два документи під цим відео і зараз розкажу вам, що це за документи. А може, зроблю два окремих, подивимося, як буде, чи буде довгий. Перший документ стосовно правил внутрішнього розпорядку для муніципальних центрів, тобто для gemeente, які вони також отримали від міністерства, і вони мусять їх знати, розповідати своїм пожильцям, тобі ж вам. І якщо є якісь інші правила у муніципалітеті, то вони також повинні бути близькі до цих. Давайте подивимося основні речі, що тут записано. Вони українською мовою, тож ви усі зможете самі прочитати, але я хочу звернути вашу увагу на деякі пункти. По-перше, тут є посилання на офіційний документ РОО. Я його вже викладала. Якщо ви його не зможете знайти, я його ще раз посилання на цей документ покладу тут також. Це такий загальний, тобто Regels ontremende opvang ontremende Oekraïense vluchtelingen, щось таке. Тобто це загальні правила, де упорядковано усе. Тож і що муніципалітети повинні робити, і що люди, яких там на приватних локаціях, і усе. Це дуже великий документ, ми його вже з вами розглядали. Він там, остання версія була десь у початку цього року. Але там є деякі статті, а саме стаття 6, яка свідчить про обов'язки людей, які проживають, тобто ж самих жителів. І ми бачимо, які в них основні обов'язки. Це дотримуватись правил внутрішнього розпорядку, тож ви їх повинні мати, знати, вони у вас повинні десь висіти чи лежати там на вашому муніципалітеті, чи є десь онлайн вони повинні бути, але вони мусять бути. І ви можете їх завжди запросити їх отримати, якщо ви їх ніколи не бачили в очі і не читали. І уважно їх перечитати і знати, про що там кажуть. Далі в нас тут є виконувати вказівки персоналу. Тут вже в нас є багато запитань, що це обозначає. Далі в нас виконувати роботи з прибирання у приміщенні та навколо нього. Тут, я гадаю, ніяких питань нема, тобто ви там якось собі дежурство, як це дежурство? Не пам'ятаю. Тобто ви собі складаєте якийсь графік і там прибираєте. Надавати доступ до житла, якщо є обґрунтовані підозри, що переміщення особа порушує правил проживання або що, якщо це є розумно, необхідним для управління. Ви бачите, да? Тобто ми бачимо тут якнайменше два пункти, які визивають дуже багато непорозумінь. Да? По-перше, що означає виказувати вказівки персоналу, які саме вказівки, що це таке. І друге, це надавати доступ до житла, якщо є обґрунтовані підозри. Що саме обґрунтовані підозри? Да? Коли цей менеджер може зайти до вас у вашу кімнату, коли ні? Чи маєте ви право, наприклад, замкнути і не пускати туди нікого? Да? І тут, якщо є це розумно необхідним для управління, хто це вирішує? Тут багато запитань, звісно. Далі ми бачимо, що якщо хтось там не згодний, порушує правила, можуть бути прийняті міри. Ми про них вже розповідала там окремо, що буде з людьми, які грубо порушують. Да? Але ми зараз не про грубе таке порушення, да? Тобто а про стандартні якісь ситуації. І тут в нас є ці саме правила внутрішнього розпорядку, які, у принципі, це абсолютно нормальні стандартні правила. Що ми бачимо тут важливе, що не можна бути дискримінації, алкоголь, наркотики, зброю, вогнепальне там ножі і все таке інше. Забороняється перебувати у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння на території ХО, це Хіментовська локація. Забороняється прояв сексуальної агресії, підбурювання до агресії.
Погрози насильства і так далі. Далі стандартно, що ніякої злочинної діяльності, забороняється завдавати шкоди там меблю, обладнанням, спорудам. Витрати на ремонт тоді також будуть відшкодовано за рахунок цієї особи. І тут цікаво, дивіться, муніципалітет не несе відповідальності за пошкодження або втрату вашого майна, навіть якщо збитки завдані руками сусідів чи інших осіб. Якщо не зрозуміло, хто завдав шкоди у спільній кімнаті або спільному приміщенні, кожен мешканець цієї кімнати, квартири чи секції повинен зробити свій внесок у витрати на ремонт. Звичайно, це застосовується лише в тому випадку, якщо, на думку муніципалітету, ця шкода була завдана навмисне. Що це означає? Ви усі застраховані, якщо ви знаходитесь під тимчасовим захистом, у вас є страхування від ненавмисного пошкодження майна. Тож, якщо там, не знаю, діти гралися і розбили вікно, це ненавмисне пошкодження, і для цього є страхування, спеціальне страхування, яке на усіх у вас розповсюджується. Тож це вам повинна муніципалітет або ви з ними разом повинні звернутися до цього страхування, і вони відшкодуються. Але якщо ви спеціально, да, наприклад, хтось там був п'яний, взяв і там двері зламав від злості, то, звісно, це його спеціальне пошкодження він зробив і він несе відповідальність. Далі давайте почитаємо. Центр прийому у нас є політично-релігійно нейтральним місцем прийому. Тож кожен може вільно сповідувати свою релігію чи політику, тож неважливо. Да? Там я часто чую, що от як вони їх приймають, якщо вони проти України, чи вони за росіян, чи ще щось. Політично нейтральний, тож кожен має право дотримуватися своїх політичних поглядів. Крім релігії, з релігією все зрозуміло, але політичні погляди – це також важливо. Однак вона не повинна турбувати інших, однак ніяк не повинна турбувати чиясь політична чи релігійна діяльність. Тому виконання цієї діяльності має відбуватися у приватному порядку або у спеціально відведеному місці та не повинно завдавати незручності іншим мешканцям місця прийому. І ще далі читаємо. Політична діяльність, наприклад, демонстрація чи маніфестації, заборонені на території цього закладу, на території локації. Поширення політичної чи релігійної пропаганди у центрі заборонене. Поважайте релігійне та політичне переконання інших і не створювати напруженості чи конфліктів на основі цих переконань.
Давайте ще разок наголошу про це. Тож, якщо разом з вами проживають люди, які дотримуються іншої думки, ніж ви, і не тільки якщо вони вірять у іншого Бога, да? А якщо, наприклад, вони моляться на Путіна, ви не можете набити їм пику, навіть якщо ви дуже цього хочете. І ніякі пояснення щодо військових дій, що вони окупанти і таке інше, наразі не спрацює. Так? То ви будете розглядатися незалежно від ваших політичних поглядів. Той, хто почав сварку, той буде винний. Так, я розумію, що це важко, але такі правила, це Нідерланди, тут демократія, тут толерантність, і кожен має право дотримуватися своєї точки зору, хочемо ми цього чи ні. Тож будьте обережні. Далі що? Ще одне важливе. Заборонено використовувати центр прийому з комерційною метою. Що це означає на практиці? Це означає, що якщо ви, наприклад, захочете відкрити свій ЗЗП, вам, можливо, відмовлять. Да? Це залежить від того, як ці менеджери локації читали самі і як вони розуміють цю стрічку. Да? Тож розуміти кожен може по-своєму. Але ми бачимо, що в них є можливість вам заборонити реєструвати там своє приватне підприємство, наприклад, чи ще щось. Далі, заборона на одяг. Ну, не тільки закривати, да? Наприклад, приймати там людей, щоб, не знаю, там манікюр робити. Також це заборонено, тобто некомерційна мета. Будьте уважні з цим. Далі в нас там заборонено носити одяг, що закриває обличчя. Ну, я думаю, що це не для наших людей цікаво. Далі що? Загальні норми поведінки. Забороняється давати проживати іншим особам на території локації. Забороняється користуватися кімнатами, які не надані для користування. Давайте про перше. Що це означає? Це означає, що якщо до вас хоче приїхати матуся, чи сестра, чи ще там хтось, ви не можете дати їм там проживати без дозволу. Ну, звичайно, ви можете домовитися з менеджером, але він не зобов'язаний вам надати цю можливість, але може піти вам на зустріч. Далі що? Забороняється вносити зміни до планування приміщення, тобто, там, не знаю, переставляти меблі, мабуть, що це значить. Заборонено копіювати ключі від локації. Заборонено курити у приміщенні. Заборонено шуміти та слухати музику з 22 до 8 ранку на території локації, щоб усі могли спокійно відпочивати.
Так, далі що у нас ми читаємо? Забороняється турбувати інших мешканців у їхньому самоті на території або входити до їх житлових приміщень без дозволу. А тут ми також пам'ятаємо, що там казали про робітників муніципалітету. Це також їм заборонено. Тож робітник не може просто так до вас прийти. Він мусить мати підставу. Яка чи серйозна це підстава, чи ні, це ми зараз з вами у другому документі почитаємо. Але зараз ми читаємо з вами загальні правила. Вони дуже важливі, тому що саме до них будуть звертатися у розгляді якоїсь конфліктної ситуації. Далі, конфіденціальність у містах розташування є дуже важливою. У зв'язку з цим забороняється без дозволу проводити фото, відео та звукозаписи жителів, співробітників, відвідувачів та траля-ля. Так, далі. Мешканці усі зобов'язані наводити порядок та чистоту у своїй кімнаті не рідше одного разу на тиждень, а також чистити санітарне приміщення не рідше одного разу на тиждень. Ну, я думаю, що ці правила вони більше взяли з КОА, да? Там ми знаємо, що там є такі локації в приміщенні біженців, що ой-ой-ой, там люди, можливо, не знали нічого про санітарію. Але я думаю, що в нас все ж таки люди більш-менш <laughs> ведуть чистий образ життя. Але, можливо, для когось це важливо. Так, далі в нас що? Також утримання в чистоти загальних приміщень житлових та прилеглої території. І предмети, які використовуються в місцях загального використання, після використання повинні бути очищені та поверхні і так далі. Ну, це зрозуміло. Так? Тут переклад такий, як ми бачимо, десь там з Гугла, мабуть, ну все ж таки. Забороняється залишати особисті речі у спільних місцях. Ну, це, мабуть, щоб не вкрали, щоб ви потім не жалілися. Усі мешканці зобов'язані замикати як свої двері, так і вхідні двері, коли вони залишають територію локації. Забороняється мати домашніх тварин, якщо у вас нема письмового дозволу адміністрації центру. У спільній житловій зоні дозволяється лише ходити пішки за винятком випадків, коли ви користуєтесь інвалідним візком. Забороняється бігати, їздити велосипедом, пересуватися будь-яким іншим способом. Звісно, це не про діточок, які там бігають, да? Це саме про дорослих, щоб ви там не галасували, нікого не збили, не покалічили, все. Да? Тобто все це, як це сказати, відразу хочу попередити, да, що я прям чую, як наші будуть на це реагувати, що о, що це, що ми тут у тюрмі, що тут на кожен наш крок будуть розглядати. Звісно, ні. А це Правила, які налаштовані на те, щоб люди не заважали друг другу, да, один одному. Тому що ви проживаєте дуже тісно. Нормально люди так не проживають так, як ви. Да? Тобто це у вас тимчасове приміщення, де ви мусите тимчасово знаходитись, і ви там тимчасово сидіть друг у друга на голові, як це сказати, один в іншого на голові. Тому, щоб не заважати один іншому, саме ці правила і написані. Так, давай далі дочитаємо, що усі мешканці зобов'язані співпрацювати за будь-яких перевірок у центрі муніципальної влади. Ви не можете сказати: "Ой, я там не відкрию свої двері". Так, повинні дотриматися правила і так далі. Далі тут в нас пожежна безпека, да, там забороняється вішати власні штори або гобелени, не дозволяється курити, не дозволяється розводити відкритий вогонь, наприклад, свічки, аромати. Там забороняється готувати їжу будь-де, крім стаціонарних кухонних приладів і так далі. Ну, тут ви почитаєте самі, тобто тут стандартні варіанти протипожежної безпеки. І що робити там. Далі. Відвідувачі, які про пошту читаємо, да, які не проживають в центрі прийому, повинні реєструватися на ресепшені після прибуття та при вході. Відвідувачі приймаються з 8 до 22:30. Я гадаю, що не всі муніципалітети притримуються цих правил, ну тут вже ви дивіться, як у вас там. Пошта та посилки повинні доставлятися до центрального пункту в центрі прийому, і житель там вже повинен забирати свою пошту чи посилки. Далі, що у нас тут? Якщо до вас відвідувачі, якщо вони погано себе ведуть, ви несете відповідальність. І журналісти, преса та засоби масової інформації можуть входити до центру лише з дозволу менеджера центру. Так? Тож ви не можете самі сказати: "О, давайте ми тут зараз позовемо пресу, хай вони подивляться, що тут робиться, тут і таке інше". Ви мусите попередити менеджера про це. Тобто ви можете це зробити, але мусите попередити менеджера. І це таке саме, якщо ви там хочете про щось, демонстрацію якусь влаштувати. Далі ще про дітей. Неповнолітнім дітям не дозволяється залишатись без нагляду. Да? Що таке неповнолітні, да? 17 років також неповнолітні. Ну, тут, звісно, це звучить трошечки перебор. Так, далі у нас тут відповідальність за безпеку та дії. Ось, збитки заподіяні неповнолітніми дітьми стягуються з батьків-опікунів. Ось тут я би оспорила ось цей пункт, тому що я вам вже казала про страхування. Як воно перекладається? Ось я знайшла, дивіться, ось так це називається. Aansprakelijkheidsverzekering. Страхування відповідальності. І ми бачимо, що, наприклад, тут стаття ось Gemeente Амстердам надає це страхування, цей AWP-dekking. Я гадаю, що усі муніципалітети надають це страхування, тому що колись я читала про це, не можу зараз швидко знайти. Також я ось знайшла вам на Vluchtelingenwerk, да, на офіційному сайті для біженців, також інформацію, що біженці, які перебувають у пунктах прийому, застраховані через муніципалітет, у якому вони перебувають. Тож я вам раджу усім звернутися до муніципалітету, особливо якщо у вас є діти, і ви визнати, запитати там, чи є у вас це страхування, тому що воно дуже важливе. Якщо його у вас нема, зробіть це. Воно коштує 2,50 на місяць, 2 євро чи 3 євро, ну десь так от. Це дуже маленька сума. Але це дуже <laughs> важливе страхування. Тому що якщо ви там, не знаю, будете десь, особливо діти, да, вони там бігають, вони щось пошкоджать комусь, або ви там прийдете до когось в гості і там щось, не знаю, пролєте каву на комп'ютер, чи там розламаєте їм там телевізор чи вазу якусь дорогу, чи ще щось. Для таких випадків, якщо ви ненавмисно щось пошкоджили, для цього існує це страхування, воно є у всіх у Нідерландах, воно є абсолютно у всіх людей. І тому вони спокійно відносяться до того, що як щось десь щось хтось комусь зламає. І ви, звісно, мусите також його мати. Так, повернемось до нашого документа. Тож ми ще що бачимо про дітей, що батьки чи опікуни несуть відповідальність за те, щоб їх діти віком від 5 до 18 відвідували школу. Якщо діти не ходять до школи, то муніципалітет чи школа про це повідомить і, можливо, накладуть штраф і так далі.
Далі, про відсутність. Тобто, якщо людина вирішила залишити центр прийому більш ніж на 48 годин, тож на двоє суток, про це необхідно повідомити на балі там, чи менеджера свого. Якщо ви, тобто місце це у центрі прийому ще 14 діб зареєстровано, тобто ваші речі будуть зберігатися, ваше місце буде зберігатися. Але якщо ви від'їжджаєте більш ніж на 14 діб, ваше місце може бути передано іншій особі. Особливо, якщо вже місця зайняті, да, якщо мало вільних місць, а ми знаємо, що їх мало, зараз 97% заповненість. Тож ви обов'язково попереджуйте, можливо, вам піде на зустріч муніципалітет, буде більше за вами це місце зберігати, але ви знаєте, що 14 діб можливо, лише ви повинні попередити, менш ніж 2 доби можна не попереджувати, більш ніж 2 доби попереджуємо, до 14 днів гарантовано, більше ніж 14 діб на те, як на вирішення менеджера. Да. І якщо це вже не тільки більше 14 діб, а більше ще й 28 діб, тоді ви, і якщо це буде помічено, так, то вас муніципалітет має право скасувати ваш тимчасовий захист. Так? Тобто ви поїхали собі там на півтора місяця, повернулися, а у вас вже захист зовсім нова, ви повинні проходити усю процедуру заново. Але якщо ви між 14 і 28 діб, да, і, наприклад, вас виселили з вашого місця проживання, але ваш тимчасовий захист ще працює, ви звертаєтесь знову до муніципалітету, він вам знаходить нове місце чи посилає до іншого муніципалітету. Тобто там, де буде доступне. І далі останнє, що повинно ви зробити, якщо ви вирішили виїхати назавжди. Да? Тобто ви там повинні здати ключі, повинні здати кімнату свою чисту, своє місце, повинні виписатися з муніципалітету і так далі. І, звісно, нічого з собою не брати чужого. Тож, у мене тут вийшло вже, як завжди, довге відео стосовно цих правил, але це важливо. Тож я зараз покладу цей документ під цим відео і запишу друге відео, в якому ми поговоримо про те, що робити, якщо ви не задоволені роботою муніципальних працівників чи ваших менеджерів на локації, чи так далі. Якщо у вас якась конфліктна ситуація, тож проговоримо про скарги.
До побачення.